Між собою зустрічаються еф ка Фокус та AUTOENERGY. Ознайомимося швиденько із заявками колективів. еф ка Фокус у воротах Віталій Лендич, номер перший, він же капітан колективу. Номер дев'ятий Віктор Забродський, п'ятнадцятий Віталій Кучер, п'ятий Віталій Сутиський, одинадцятий Сергій Гибало, восьмий Олександр Гибало, десятий Станіслав Морозов, сьомий Максим Перенчук і двадцять третій Дмитро Сташин. Але адресата Валкового випереджає Максим Перенчук. Зараз жовто-чорні знову заволоділи. Вербенко. Чередник. Валковий на третю розіграш ближній кут. Вербенко. Коломоєць. Пройшла передача. Майстренку. Прострілює Майстренко. Коломоєць. Мірошніков. Мірошніков б'є. Влучає м'яч. Касянчук. Мірошніков. Простріли. Не забиває Олександр Майстренко. Фокус. Контрвипад. Гибало хитає і польового, і голкіпера. Але знову відбір м'яча біля власних воріт демонструє AUTOENERGY. Їх контратака завершилася взяттям воріт. Восьма хвилина. AUTOENERGY виходить у лідери. Ренат Мірошніков відкрив рахунок. один нуль. Валковий. Валковий в, в центр входить і Олег Чередник відзначається. два нуль. одинадцята хвилина. AUTOENERGY подвоює свою перевагу на екваторі. Перший двадцяти хвилинка, друзі. Олег Чередник забиває у другому матчі поспіль. Камбек. Мірошніков. Мірошніков блок. І перехоплення на чужій половині. Здорово доставив зараз. І гол забиває. Гибали. Гибали організовують перший гол номінальних господарів у сім поєдинку. Друзі, один два, тринадцята хвилина. Олександр та Сергій Гибали. Олександр віддає. Сергій спрямовує м'яча у сітку воріт Максима Янкового. По-моєму, камшить підтримати Валковий. Ще один верховий м'яч виграє за нього боротьбу Гибало, але Валковий, Валковий.
Касянчук залишить для Валкового. Денис рухається центром. Потужно пробиває з лівої ноги Денис Валковий. три один. Вималюється, друзі, на табло. Супергол від Дениса Валкового. Без шансів з лівої. Забирає м'яча Ренат Мірошніков у фокусника. Чергова контратака. Завершується ударом в ближній кут. Мірошніков дістав, а в центральній зоні вже нікому відгукнутися. Тим паче на випередження гри вже правим краєм. Сутиський розвертається обличчям до свого візаві. Морозов, Сутиський. Сутиський виринає за спини. Гол забиває Фокус. Рахунок стає два три. В роздягальню забиває команда Віталія Лендича. Віталій Сутиський.
Думаю, що так жовту не дадуть.
Знову мінімальна різниця. Пригадаємо авторів забитих голів в складі AUTOENERGY. Гол плюс пас у Дениса Валкового. Тут, можливо, Касянчук він віддає, а пробиває Вербенко. Є добивання. Гол. Друга хвилина по перерві і на добиванні Микола Касянчук. чотири два.
Солодкі фрукти.
Своє прізвище у протокол матчу, як говорить Лендича. AUTOENERGY в атаці. Наздожинає Мірошніков. Мірошніков на швидкості. Виконує прострільну передачу на Вербенка. Валковий! Гол! Низом у ближній кут. Денис Валковий перехитрив голкіпера, сімнадцятий номер. І вже дубль робить Денис Валковий. Рахунок п'ять два на користь AUTOENERGY.
You don't have to play the hero.
Підставляє одинадцятку, проходить вісімку і котить на Валкового, повертає той Лендич у грі Віталій. три два. Вдруге поспіль у AUTOENERGY. І тут Валковий б'є. Добивання, спроба добити від Коломойця. Підхоплює Касянчук, Чередник підставляє праву.
Перехоплює передачу Сутиський. Своїм пасом виводить на голкіпера Станіслава флангом. Правим Денис Валковий ще обігрує. Валковий котить і Коломоєць пробачає. Фокус. Гибалом. Одинадцятка Фокуса. Знаходить партнера під восьмим номером є Олександр. Рикошет і вилітає м'яч за межі поля. Віталій Сутиський. Простріл і гол. Забиває. Забиває Фокус. Сутиський асистує, відзначається Сергій Гибало. Примітно, що свій момент знайшов одинадцятий номер після цілої серії із епізодів, коли опоненти успішно позбавляють. Мірошніков. Сутиський вперед спрямовував. Не дійшов м'яч до Сергія Гибала. Вербенко! І ще один гол від AUTOENERGY. шість три. Кеп жовто-чорних Артем Вербенко забиває. Вже готовий виконати штрафний для свого AUTOENERGY. Лунає сигнал арбітра, віддає Майстренко, а пробиває Денис Валковий. І знову номінальні гості відзначаються. Денис Валковий. Між іншим, хет-трик у виконанні сімнадцятого номера. Артем Вербенко. Касянчук. Микола. Микола Касянчук втікає від двадцять третього номера. Не забиває Вербенко, влучає Майстренко. Касянчук. Боротьбу нав'язує Олександр Гибало. Рефері каже, буде відкладений фол. Поки атакує Фокуси Дмитро Сташевський. Дмитро Сташевський вражає ударом низом ближній кут воріт Віктора Льодіна. Рахунок чотири сім.
When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming to fight. And swear on the breath that I breathe, I'll never retreat. Yeah.
Мірошніков Гибала проходить. Дуже легко це робить. Другого тайму щойно розпочалася. В обидвох таймах команди обмінюються забитими голами. Тут знову, знову взяття воріт від Фокуса. І п'ять сім стає рахунок. Олександр Гибало забиває.
Продовжується гра після тайм-ауту. Впродовж останніх кількох хвилин ФК «Фокус» відіграє два взяття воріт у AUTOENERGY. Але втрата від фокусників. Мірошніков заряджає з правої. Валковий. Олександр не вилучає. Е, відповідь Касянчук. М'яч летить в Лендича. Той знову рятує і, і Кибала. Втрачав. Валковий точно. Вербенко три в один у жовто-чорних. І можна закривати цю гру. Вже зараз Ренат Мірошніков гол. Ренат Мірошніков робить рахунок вісім п'ять. І, мабуть, із цієї секунди все-таки номінальні гості будуть остаточно недосяжними для суперника. Різниця в плюс три. Виходить п'ятий польовий у фокус. Сташевський, Леодін вийшов тут. Є добивання. І Станіслав Мороз. шість вісім. Фокус цей матч дограє. Фокус не здається команда Віталія Лендича, але все-таки, друзі, ті пропущені голи всередині другого тайму, вони сьогодні даються в знаки. Четвертий, п'ятий гол AUTOENERGY. Різниця в плюс три і навіть опісля того три взяття воріт від команди Віталія Лендича.